Щоразу, коли в нашому місті проходять змагання з цього виду спорту, учасники і судді дивуються, як організатори збирають таку кількість спортсменів, кваліфікованість суддів, адже це не є, скажімо, чемпіонат України чи турнір такого рівня. Пояснення просте – повага до даного виду спорту, турніру, ну і самих організаторів. шостого травня в місті Броди в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії, що на стадіоні «Ювілейний», відбувся турнір з кіокушинкан карате. Львівська обласна організація кіокушинкан карате та спортивний клуб «Окамі» на чолі з шиханом Чунгіном Михайлом Петровичем проводили вже не вперше цей всеукраїнський турнір.
Сьогодні ми раді вітати учасників всеукраїнського турніру з кіокушин-кан карате у нас в місті Броди. Вже дев'ять років поспіль триває цей турнір, і ми не втомлюємося підтримувати наших спортсменів. Цього року була виділена підтримка для закупівлі кубків, грамот та нагород для учасників турніру з Бродівського міського бюджету в сумі тридцять тисяч гривень.
Це турнір вже традиційний, ми на ньому кожен рік. З, з кожним роком він все більш покращується, більше збирає сильних бійців, кількістю теж збільшується, і він стає таким вже традиційним не тільки для нашої федерації, а для інших теж. К нам е, приїздять е, з інших е, федерацій і більш сильні спортсмени вже європейського рівня.
Це турнір пам'яті героїв, присвята пам'яті екіпажу авіаторів, які загинули у дві тисячі чотирнадцятому році, на початку російсько-української війни. За словами Михайла Петровича, історія цього турніру взяла початок саме третього травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли, перебуваючи на змаганнях, він отримав інформацію про те, що загинув наш екіпаж. Саме тоді було прийнято рішення проведення таких турнірів. У наступному році це вже буде ювілейний, який проходитиме десятий рік. Цьогоріч було заявлено близько двохсот п'ятдесяти учасників з семи областей України. Це Тернопільська, Закарпатська, Львівська, Рівенська, Волинська, Київська, Дніпропетровська та місто Київ. На наше запитання, чи не є частими такі турніри, Шихан однозначно відповів, що ще замало, адже до початку війни їх було в рази більше. Ці змагання дають можливість спортсменам краще провірити себе і тим самим підготувати себе до чемпіонату країни і при можливості Європи чи світу.
І е, одночасно цей також турнір проводимо для того, щоб ми е, мали спарингову підготовку е, до чемпіонату України, на який ми плануємо е, поїхати в кінці травня двадцять шостого — двадцять п'ятого травня буде проводитися чемпіонат України. Ми плануємо прийняти в ньому участь, і якраз у цей турнір також нам дуже е, допоможе в нашій підготовці.
На цьому турнірі організатори зробили дві групи – для початківців та більш досвідчених, щоб, власне, початківці могли переглянути поєдинки вже досвідчених спортсменів, набратися досвіду. Рівень цьогорічних учасників вражав, адже тут були і чемпіони України, Європи, переможці Кубку світу, призери європейських та міжнародних турнірів.
Всього близько двохсот п'ятдесяти учасників заявилися для участі в цьому турнірі. Рівень турніру, хочу сказати, дуже високий, тому що в нашому турнірі зараз приймають участь призери, переможці чемпіонатів Європи, призери, переможці міжнародних турнірів, призери, переможці чемпіонатів України. І разом з тим також ми на нашому турнірі маємо окремі категорії для початківців.
Те саме скажемо і про суддівство, судді високих категорій.
Так як е, цей турнір, турнір е, організовує, і він же є головним суддєю в нашої федерації е, Михайло Петрович Чунгін. Він дуже великий спеціаліст з суддівства, і тому всі бригади, які тут збираються, вони е, е, підбираються по кваліфікації, і дуже е, до них великі, е, великі, треб, е, м, великі вимоги. І тому суддівство проходить на турнірі на високому рівні. Е, Я до обіду сьогодні провели, провели багато боїв, але не ж- жодного збою не було. Це дуже великий показник.
Турнір по напрузі був не меншим, чим першість країни, і закінчився пізно увечір. В цих змаганнях приймали участь дві команди міста Бродів, окрім спортивний клуб «Окамі», також Сайха Доджо. За підсумками змагань наші спортовці були на різних сходинках п'єдесталу. Зокрема, в команді «Окамі» бронзовими призерами стали Карпець Владислав, Кравцова Марта, Попова Богдана, Сидор Марія, Манукян Артем, Довбета Андрій. Срібними призерами стали Мельник Давид, Ольшанецька Анна, Хомик Стас, Мельник Михайло, Малютін Валентин. Золото вибороли Гапанович Святослав, Завадський Ілля, Ріп'янський Владислав, Нечипоренко Ярослав. А Литвиненко Юлія виборола дві золотих нагороди у двох вагових категоріях. У команді Сайха Доджо призові місця вибороли такі спортсмени: бронза – Снятков Дмитро, Шпур Максим, Місюркевич Віра, Ілью Анастасія, Темих Максим, Кульчицький Матвій, Скаковський Роман, Влодик Мілена. Срібло отримали Мамчур Матвій, Панурін Денис, Андріїв Вадим, Степанюк Андрій, Федорчук Владислав, Павлюк Кирил. Золотими призерами стали Романюк Яна, Мищук Станіслав, Паньковецький Олександр, Мамчур Єлизавета, Дуда Олег, Залещук Максим. Усі вихованці продемонстрували неймовірну жагу до перемоги та високий рівень підготовки.
В свою чергу організатори турніру висловили слова вдячності за підтримку Бродівську міську раду, відділ культури, туризму, молоді та спорту і окремі слова подяки всім спонсорам. Також наставники висловлюють слова вдячності батькам за підтримку, дітям за бажання займатися цим видом спорту. А головна подяка – це, безперечно, для зе ес у, усім захисникам нашої країни, адже завдяки їхньому героїзму ми маємо можливість займатися спортом, брати участь у змаганнях і просто жити.